Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні четвер, перше вересня. Ну, по-перше, із святом вас. перше вересня – це завжди з дитинства у кожного з нас. У мене особисто це свято. Діти, онуки, в кого хто є, пішли, а в кого і ті, і інші пішли за знаннями. І я дуже сподіваюся, що, незважаючи на воєнний стан, саме навчання, саме отримання знань буде лишатися головним, основним пріоритетом. Не можу не нагадати вам цитату одного великого англійця Вінстона Черчилля, який е, свого часу, коли був розгар Другої світової війни, і він побачив в бюджеті скорочення видатків на освіту, він сказав: цього я не допущу, бо інакше, а за що ми, власне кажучи, воюємо? І я от всім бажаю в цій ситуації, навіть незважаючи на цей онлайн, а я дуже добре розумію, що таке цей онлайн, повірте мені, в мене такі ж самі свої проблеми з моїми дітьми. Але ми з вами все додамо, докладемо зусиль, щоб цей онлайн не завадив нашим дітям, нашим онукам, нашим близьким дійсно отримувати належний рівень освіти, бо це буде їх капіталізація в майбутньому європейському просторі, коли Україна стане повноцінним членом Євросоюзу. І, вибачте, банально, але знання, досвід, фаховість – це все є капітал людини, яка, власне кажучи, вона нормально розміщує, отримує дивіденди у вигляді відповідних гонорарів, доходів, заробітної платні і так далі. Сьогодні черговий випуск програми Олексія Кучеренка про політику без політики. Дуже стисло я вам зараз поясню, що відбувається прямо зараз, прямо сьогодні в енергетиці. Не тільки ви самі відстежуєте інші події, але енергетика, ну, в першу чергу сьогодні це Запорізька атомна станція. Це не тільки весь світ дивиться, це вся Україна, це і весь світ дивиться, бо найбільша в Європі атомна станція, яка в Енергодарі в місті під Запоріжжям, ну, як під там кілометрів сто вісімдесят, вона сьогодні знаходиться під обстрілами. Це взагалі комусь розповісти, це навіть важко уявити собі, під обстрілами російських загарбників. Робиться це свідомо. Туди ледь-ледь пропустили сьогодні дуже потужну делегацію МАГАТЕ, яка проривалася, і обстріли були прямо по дорозі. Ну, не по них шмаляли, безумовно, але де психологічно давили, тиснули, вони доїхали туди. Яка функція МАГАТЕ, це ми окремо поговоримо. Тут, безумовно, не тільки безпека, тут і політика. Але вони доїхали і, власне кажучи, ну, чекаємо на е, певні їх вердикт стосовно безпеки експлуатації такого ядерного об'єкту, як Запорізька атомна станція. Чому це вкрай важливо для нас з вами? Як це пов'язано з зимою, з тарифами, з газом? Зараз на пальцях ще раз нагадую.
<clears throat> Запорізька атомна станція. Шість атомних блоків, їх у нас всього п'ятнадцять. Е, умовно, якщо вони працюють на повну катушку, ми сьогодні маємо профіцит електроенергії і ми можемо експортувати її. Звертаю увагу, в Україні на ринку сьогодні ціна на електроенергію в шість разів менше, ніж в Європі. Тобто ми можемо дуже непогані гроші заробляти для того, щоб енергетики могли їх отримувати на експорті і не піднімали тариф, в першу чергу, для населення і для бізнесу, і для бюджету, бо в них немає грошей. Оце ключовий момент. Якщо Запорізька атомна станція немає в балансі, тобто немає лінії, відрублені лінії електропередач, за якими вона може бути з'єднана з енергосистемою України, вона має переходити всі блоки, зупинятися, переходити в холодний резерв, працювати на дизель-генераторах, бо їм кожному блоку, кожній станції потрібна на власні потреби достатня кількість електроенергії, або запитуватися ззовні, але лінії перебиті не маски, звідки запитуватися. Максимум поруч стоїть Запорізька теплова станція, яка на вугіллі працює, але і вона не працює, бо там вугілля немає, ви ж розумієте. І ось ця аварійна ситуація, це заморожена, вона не просто є безпекою для, з точки зору ядерної безпеки, вона робить із профіцитної енергодержави Україну дефіцитну. В результаті нам через певний час, коли почнеться опалювальний сезон і збільшиться споживання електроенергії, в нас не буде вистачати електроенергії. Певний час ми будемо палити вугілля на станціях, воно там накопичено, але прийде зима, прийде січень, вугілля спалиться і тоді доведеться палити газ. Про газ зараз окремо поговоримо. Це дуже дорого, і його може не вистачити в такому випадку, бо газу без того, щоб палити на станціях теплових, нам вистачає. Тому не слухайте Вітренка і всяких інших авантюристів, які кажуть, нам треба десять мільярдів доларів на п'ять мільярдів кубів газу для того, щоб обогріти населення. Ні, населенню вистачає цього газу. Газ, в першу чергу, потрібний, щоб мати цей резерв, щоб у нас електрика була, якщо не вистачить вугілля. Зрозуміло, не буде Запорізької атомної станції і спалиться вугілля. Це абсолютно різні речі. І цей маніпулятор, який до сих пір є на посаді, він сьогодні взагалі, як на мене, є головною загрозою безпеки України енергетичної. Головною. Бо радити людям ковдри, температура буде там від'ємна, там мінус п'ятнадцять градусів у вас в коморах і все. І в той же час розповідати, от в мене є дизель-генератор, в мене є запаси солярки, я все нормально, і вам того ж раджу. Ну це може тільки цинічний неадекват, вибачте, в цій ситуації. Чому його тримають на посади? Ну, питання до першого керівника України, вибачте, країни, бо це його на сьогодні сфера компетенції. Я знаю, про що кажу, і тому ще раз хочу сказати, не будьте наївними людьми і не думайте, що Шмигаль, прем'єр-міністр, або якийсь там заступник голови Офісу, або голова Офісу президента, або депутати призначають Вітренка. Перша особа країни тримає Вітренка на посаді. Чому? Ну, будемо сподіватися, що якийсь далекоглядний задум, хоча я його не бачу. Повертаючись. Тому ось це питання газу додатково для того, щоб в нас була електрика, є ключовим на сьогодні. І тут ще раз нагадую, друзі, запам'ятайте, будь ласка, давайте разом з вами ставати громадянами. Чим громадянин від е, пересічного від, е, відрізняється? Пересічного можна купити цими тарифами. Пересічному вісім останніх років кажуть, ну дивись, ціна ж на газ така, і так підняли, до речі. Підняли, але ж тримають ці вісім гривень. Дивись, ціна на газ така, ціна на електроенергію така. Ну не лізьте туди в НАК «Нафтогаз». Ну тебе пересічний Микита цікавить, е, е, Бентлі Вітренка, тебе цікавить, яку премію він отримує, тебе цікавить, чому він знімає офіс там за десятки мільйонів доларів на рік, хоча в них в «Нафтогазі» є свій офіс. Тебе е, цікавить, чому він зменшив видобуток замість того, щоб збільшив, да? Ну тебе цікавить, Микита, в тебе ж тарифи нормальні, старі. Ось політика, яку проводив попередник і проводить, на превеликий жаль, нинішній влада, назвемо так, яка каже, ми ж вам тримаємо тарифи, не лізьте, не лізьте в Нафтогаз, не лізьте в бюджет, не лізьте нікуди. Ми ж тарифи вам вас купили і все, сидіть і, не, і мовчіть. Ось банальна політика, тому закликаю вас, запам'ятайте, будь ласка, чим європейці відрізняються на сьогодні від українців? Ну, я маю на увазі мешканців демократичних європейських країн. Бо для них не тільки тариф, для них і те, що з бюджету йде на компенсації, і те, що робиться в публічних компаніях з точки зору там нецільового витрачання грошей, це злочин. Людина, керівник, який в державній компанії може приховувати стан своєї компанії від державного аудита, це злочинець одразу, він доби, він години не просидить в креслі. В нас НАК «Нафтогаз» може сім років не пускати аудита. Спеціальна правка в закон, яку я і мої колеги проштовхнули, це примусити, дозволити держаудиту перевірити, перевірити державну компанію. Як «Нафтогаз», так і оператор Г Т С, розумієте? І оце це нам з вами, вам в першу чергу, хочуть продати як якусь таку стратегічну воєнну таємницю, не лізьте туди, там таємниця, ні в якому разі, да нічого не можна говорити, це ж тайна, тайна, тільки не, важ... не заважайте нам розкрадати гроші і чудово їх вивозити в Монако, в Канни і в інші європейські країни. Нічого, на жаль, не змінилося. НАК «Нафтогаз» відсунули, бо ще раз хочу сказати, для мене знаково, що Вітренко при посаді, ніякого пояснення, ніякого аргументу я особисто не сприймаю. Вітренко це і Коболєв – це одна і та ж сама банда, шайка. Їх взяв на роботу Яценюк за часів Порошенка в чотирнадцятому році. Вони тоді гвалтували всю Україну, саме вони провалили програму видобутку, вони просто цинічно там розкрадали мільйон, мільярди гривень, десятки мільярдів гривень в НАК «Нафтогазі» через свій схематоз. Вони задрали ціну на газ, вони нічого, жодного результату не показали. І тепер Вітренко до сих пір при посаді, аудиту ніякого немає. Як не було при Порошенку, так і зараз немає. Ну, робіть висновки самі. А я до своїх баранів. Учора відбулося засідання нашої Т С К, Тимчасової спеціальної комісії. Ми почали розслідувати, накопичивши матеріали, що відбувається на ринку газу, так званому ринку газу. І не випадково ми почали з такої структури, от запам'ятайте, будь ласка. Може, ви і не знаєте, що це таке, я вам зараз на пальцях поясню. Це оператор газотранспортної системи. Уявіть собі потужну нашу газотранспортну систему, яку будувала радянська країна, яка мала прокачувати величезні обсяги, там до двохсот мільярдів кубів на, з Радянського Союзу, там, е, з Тюмені, там, Салехарда, з Оренбургу на Європу. І оця частина, ця е, перлина, вона е, опинилася і стала власністю України. І, на превеликий жаль, за останні роки все робиться для того, щоб просто не просто її втратити, а ще, мабуть, і довести ситуацію до повного маразму. Оця Г Т С, газотранспортна система, для її функціонування створено так званий оператор Г Т С. Було проведено, пригадуєте, в дев'ятнадцятому році так званий анбандлінг, головна мета якого була, от НАК «Нафтогаз» живе окремо своїм життям, а оператор своїм. Вони навіть не можуть навіть спілкуватися, в них конфлікт інтересів, розумієте? Ось це була європейська така ціна реформи. З нуля, підкреслюю, в дев'ятнадцятому році, з першого січня двадцятого почала функціонувати ця структура. Нуля, от, не, от ноль. Тільки за транзит отримували великі гроші, спочатку за шістдесят мільярдів, потім за сорок мільярдів кубів, це приблизно мільярд, півтора мільярди доларів отримала ця структура. Вона мала їх витрачати куди? На модернізацію, на підтримання е, е, функціонування нашої Г Т С, для того, щоб вона була конкурентною, для того, щоб вона могла качати газ, заробляти гроші. І коли б стала загроза втрати транзиту, а ми ж розуміємо, що якщо ми від європейців вимагаємо перестати купляти газ у Росії, то тоді треба бути послідовним. Тоді Росія не має і не мусить і через нас продавати газ. Тоді ми маємо перекривати цей газ, і в результаті наша труба, вибачте, буде пуста. Але це не просто буде пуста. По-перше, її треба утримувати, бо нам з вами треба споживати газ, який видобувається українськими компаніями, а це двадцять мільярдів. Розумієте? Бо це ж єдина Г Т С. Оці ці газотранспортна магістральна система, облгази, районні гази, внутрішньобудинкові мережі. І в результаті ми з вами увімкнули комфорку, зварили борща, вимкнули, не зварили, або обогрілися, що дуже важливо. І це все, якщо там немає газу, а дуже важливо, чи є російський газ, чи немає. Якщо російського газу там немає, то має вистачити нашого газу, щоб підтримувати тиск. Це перше. А друге, треба зрозуміти, що на утримання цієї системи потрібні дуже достатньо великі гроші. Одна справа, коли з російського газу сплати за транзит ми отримуємо, а друга, коли його немає. В результаті ці гроші маємо заплатити хто? Ми з вами, як споживачі. Тобто тариф цей за, за транспортування тоді зросте мінімум в десять разів. Зараз тариф за транспортування великою трубою, це Г Т С, двадцять копійок. Він буде дві гривні. Ще додатково, ви знаєте, додається там дві з половиною, дві п'ятнадцять на розподіл газу облгазами, і в результаті ви бачите платіжку. Так уявіть собі, вона просто зросте на дві гривні одразу. Це так, на хвилиночку. І саме тому питання цього оператора. Цей оператор відповідає за так званий ринок газу. І от, оце ключове питання, з якого почало розслідування наша комісія. Одразу хочу сказати, дякую всім колегам. Там були слуги народу, там були інші депутати, але переважна більшість слуг народу. Ми однозначно, одностайно проголосували вчора, всі члени Т С К, які були присутні, за те, що там повний хаос і неуправління, повний колапс управління в системі оператора Г Т С. Це на фоні того, що ми даємо тим самим Путіну аргумент, розумієте, який каже, дивіться, українці не, не може, не в силах, вони не здатні утримати свою Г Т С, а ви мене запитуєте, чому я на Німеччину через Північний потік виходжу. Розумієте, до чого довели? З нуля довели фактично до стану банкрутства. Два-три місяці їм нема чим заробітну платню буде платити. Шалені махінації, почитайте і «Зеркало тижня», і інші видання. Тільки за два місяці, за квітень-березень цього року воєнного, там зникло на три мільярди гривень газу. три мільярди гривень газу зникло в газотранспортній системі, розумієте?
Величезні проблеми, е, недопуск аудиту, повна некерованість і керівництва е, оператора Г Т С, яке утримується відповідними олігархами. Я навіть не буду приховувати, це трубний олігарх, дуже відомий, зять, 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 зять номер один країни, трубний олігарх, разом із своїми там новоришами, яких він засунув і в комітет Верховної Ради наш, і в Національну комісію з регулювання, бо це дуже важливо. Три-чотири члени ен ка ер ка пе, це отакий регулятор тарифний, яких засунув туди зять номер один країни, вони обслуговують і утримують оцю корупційну схему і на мільярди, на десятки мільярдів на рік для того, щоб, по суті, обирати нас з вами. І в результаті побудована така псевдоринкова ситуація, коли уряд і міністерства не можуть змінити, бо це труба і оператор Г Т С не мов би державний. Але з травня місяця вони не можуть змінити керівництво, бо ця вся шобла з абсолютно конкретними прізвищами. Обов'язково я їх назову, я вас всіх попереджаю, покидьки. Обов'язково ви всі будете кожне відповідати. Кожне прізвище буде назване. Незважаючи, до речі, у нас гендерна рівність, то незважаючи, чоловік, жінка, ви всі будете відповідати, бо всі, ви всі однакові покидьки. І жінки, і чоловіки, які побудували цю схему. Трошки пізніше прізвище я назву, безумовно. Я чесна людина, безумовно. Так от, повертаючись, саме тому учора ми розпочали розслідування катастрофи цього газового ринку. Учора проголосували за, по суті, за недовіру керівництву оператора Г Т С, за підтримку рішення наглядової ради, куди входить поважна людина е, Пінзеник, інші там від, від особи держави, розумієте? Ми вимагаємо від уряду негайного наведення порядку, негайного відновлення керованості, негайного покращення фінансового стану, тільки не за рахунок бюджету. Ось вам, ось, от я показую, ось вам за рахунок бюджету. Там тарифу має вистачити грошей, які платить Росія, РАО, Газпром за транзит, повністю має вистачити на те, щоб перебудувати цю систему. Але ж вони домовились з НАК «Нафтогазом». Там є міжсобойчик, де вони дерибанять величезні гроші. І, скажімо, буквально десять місяців тому цей оператор Г Т С замість того, щоб модернізувати цю трубу, е, міняти е, турбини, е, робити оптимальну систему роботи цієї, цієї труби Г Т С, розумієте? Бо коли там буде менше газу, щоб для нас не піднявся тариф. Ось його завдання. Він тридцять мільярдів, тридцять вісім мільярдів грошей віддав просто НАК «Нафтогазу», дочірній його структурі. Просто це така тіньова таємна схема була. І в результаті сьогодні вимагає грошей з бюджету на підтримання ліквідності. Я вам на пальцях, на емоціях просто, бо я вчора подивився ще раз, яке кодло було допущено до влади ще за часів Порошенка, оця так звана, звана газова мразота з газовими ринками. І, на жаль, я констатую, вони продовжують дуже ще дуже потужно впливати на, на сьогоднішню ситуацію. Вони чіпляються за свої посади, вони будуть воювати до кінця, бо мова йде навіть не про мільйони, мова йде про мільярди. Тому дивіться, будь ласка, і мої передачі, і на сайті нашої тимчасової спеціальної комісії. Я вдячний всім слугам народу. Ми виведемо цю мразоту на чисту воду. Я вам це обіцяю і гарантую. Але в першу чергу завдяки вам, щоб ви навчилися розуміти абсолютно прості речі, а не тільки зациклювалися. Зросте тариф, не зросте тариф. Він не зросте тариф, але коли Коболєв приходить, цей Вітренко, яка різниця? Вітренко приходить і каже, да, тариф не зросте, дайте мені десять мільярдів доларів і тариф не зросте. Задумайтесь, будь ласка, що можна було б зробити за десять мільярдів доларів. Я не кажу про Збройні Сили України, я не кажу про нові літаки, про системи П В О, про нове озброєння, про модернізацію енерго всього нашого житлового фонду, розумієте, для е, ти, ти станцій наших ТЕЦів і інше. І ось, ось ціна питання, ціна питання. І та різниця між пересічним і громадянином України, коли він говорить, на тобі десять мільярдів доларів, тебе краще посадити за грати, а ці гроші краще пустити на економіку України. Ось така має бути позиція у справжніх європейців і у справжніх е, патріотів і громадян України. З вами був Олексій Кучеренко. Дякую, до нових зустрічей. Вибачте за емоцію, але вже воно, ну, на межі, розумієте? Я не можу далі під час війни дивитися на цей бардак, на цю корупцію тотальну, яка, на превеликий жаль, не просто вона лишається, вона ще збільшується в ці часи. Дякую, вірю в З С У.